Привіт! Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт, і в цьому відео я покажу три вправи, які допоможуть зменшити негативний вплив від сидячого положення. Бо якщо проаналізувати те, як ми проводимо більшу частину нашого дня, то ми з'ясуємо, що робимо це або за телефоном, або за робочим місцем, друкуючи щось на нашому ноутбуці, комп'ютері, або за кермом, і взагалі переважну частину дня ми сидимо, і це погіршує стан вашої постави і може викликати біль та дискомфорт в спині та проблеми з хребтом. Для цього заняття вам знадобиться валик для міофасціального релізу. Якщо ж раптом у вас його немає, це не проблема, ви можете взяти великий рушничок і загорнути його в рол, або ж будь-який плед і те, що може вам нагадати його. Отже, починаємо. Для першої вправи вам необхідно буде зайняти положення лежачи, і валик буде лежати у вас тут в ділянці вашого грудного м'язу. Тобто ви відводите руку в сторону і отут от нащупуєте ваш грудний м'яз. Відповідно, валик буде лежати трошечки по діагоналі. І так, лягаємо, інша рука у вас буде або під головою, або вона буде притримувати валик. Отже, ви поклали валик, ваш грудний м'яз залишається в постійному контакті з ним, плече наче огортає його, голову можете покласти або тримаєте в повітрі, але слідкуйте за тим, аби ви не перерозгиналися в шийному відділі, тобто не закидуйте голову назад. І ви ведете руку через сторону і вирівнюєте. І так само ведете назад. Знову ж таки, рух в комфортній для вас амплітуді. Не повинно бути дискомфортно. Ви можете відчувати цей же ж дискомфорт там, де у вас лежить валик. Але то нічого страшного, бо грудні м'язи в нас знаходяться не в найкращому стані, і наша задача з вами нормалізувати його. А тут можете виконувати по 10 разів на кожну сторону, не поспішаючи. Якщо так дискомфортно, то просто вивели руку вперед і повернули. Гарний індикатор того, чи є у вас проблеми з плечовим суглобом, бо не повинно бути ніяких скарг при виконанні цього руху. 9. Валик притримуйте, аби він у вас нікуди не втік. 10. І давайте одразу ж на цю сторону з вами потягнемо грудний м'яз і покращимо заодно мобільність. Ви лягаєте, руку кладете під голову, ноги підтягуєте до себе під 90 градусів, нижня частинка тіла у вас зараз має лишатися нерухомою. Верхню руку вирівнюєте, над якою ми з вами тільки що працювали, і ведете над підлогою, розкрились вдих, голова йде за рукою, і видих, Ви верхньою ногою наче тиснете в підлогу і від ребер себе вертаєте назад. Голова рухається одночасно за вашою рукою. Намагаєтесь тягнути руку якомога нижче до підлоги. 3. Не поспішайте, працюйте тут в комфортній для себе амплітуді. 4. Вдих, видих. 5. Вдих, видих. 6. Вдих, видих. 7. Вдих, видих. 8. І ще 2. Вдих, видих. 9. І ще раз. 10. Чудово. Зараз ви, до речі, можете провести такий невеличкий тест для себе, лягти на спину, руки покласти вздовж, заплющити очі і відстежити, порівняти, на якому рівні у вас знаходяться плечі. Можливо, те, над яким ви тільки що попрацювали, та сторона буде знаходитись ближче до підлоги, і ви відчуєте, наче ви розкриваєтесь також трошечки більше. І тепер повторюємо те ж саме на іншу сторону. Поклали валик по діагоналі, долонею його притримуємо, погляд спрямований вниз і ведемо. Вгору і повернули. Знову вгору, повернули. 2, 3, 4, 5, не поспішайте. 6, 7, 8, 9 і 10. Добре, і тепер лягаємо на правий бік, в моєму випадку, бо я буду працювати над лівою рукою. Витягую руку вперед і вдих, розкрилась, і видих, завернула себе назад. Нагадую, нижня частинка тіла не рухається, ноги не з'їжджають. У вас стегна наче приклеєні, вдих і видих від ребер ви себе повернули. Знову вдих, 3, вдих, 4, 5, 6, 7. До речі, якщо у вас так само щось щолкає в плечі, але це не викликає дискомфорт, то не хвилюйтесь, в цьому нічого страшного немає. Давайте ще 2, 9, 10. Закінчили, врівноважили дві сторони. І тепер заключна вправа, ви берете валик і кладете його так, аби він розташовувався у вас ось тут, от в ділянці нижньої частини лопаток. Тобто це десь середина, ближче до нижньої частинки грудної клітки. Лягаєте, голова у вас лежить також на валику, руки розводите в сторону під 90. І тут вам потрібно зробити вдих, і ви передпліччя тянете якомога нижче до підлоги. Не повинно бути такого руху, коли у вас долоні йдуть вгору, наче збирається взлетіти, ні. Ви можете тягнутися не надто низько, але долоня та передпліччя на одному рівні. Витягуєте вдих і опустили. Знову вирівняли, опустили. Ковзаєте якомога нижче, не поспішаєте. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І обережно підставляєте руки і встаєте. Не так, як я, не з рівною спиною, ні. Тобто вам краще буде, якщо ви або якось через бік встанете, так, аби ви зайвий раз не напружували ваш прямий м'яз живота. Слідкуйте за цим. Отже, все такі невеликі, але коротенькі тренування також позитивно вплинуть на стан вашої спини. І варто з чогось починати. Тому підписуйтесь на мій канал, доєднуйтесь до моїх курсів і до зустрічі на наступному занятті.